Тернопіль сьогодні в жалобі. Там тривають роботи з пошуку зниклих після російської атаки. Рятувальники працювали всю ніч на завалах житлового будинку у Тернополі, де внаслідок російського удару загинуло двадцять шість людей, серед яких троє дітей. На ранок двадцятого листопада відомо також про дев'яносто трьох поранених, серед них вісімнадцятеро дітей. Розібрано понад сімсот квадратних метрів завалів. Роботи ускладнюють масштабні руйнування та необхідність у низці ділянок працювати лише вручну. На місці російського удару залучені понад двісті тридцять рятувальників і п'ятдесят одиниць техніки. В місті також розгорнули пункти незламності, де люди можуть отримати гарячі напої, їжу, необхідні речі, зарядити гаджети та скористатися допомогою рятувальників і психологів. На якому етапі нині пошуково-рятувальні роботи у Тернополі, дізнаємося в Лілії Лобур, кореспондентки Суспільне Тернопіль.
Вітаю студії. Так, зараз ми перебуваємо на місці руйнувань. Ми перебуваємо тут від сьомої ранку. Як бачимо, тут досі триває розбір завалів. Рятувальники та екстрені служби працювали всю ніч. Станом на дванадцяту годину ситуація не змінилася. Стан загиблих, кількість не змінилася. Відомо про двадцять шість людей. Також за повідомленням речника Головного управління Д С Н С України в області Сергія Даніліна, понад двадцять людей не виходять на зв'язок, тобто що з ними зараз наразі невідомо. І точно неможливо встановити, скільки людей ще зараз перебувають під завалами. Рятувальники працюють і далі, розбираючи завали. Також встановили зараз тут на місці неподалік таку, такий куточок вшанування пам'яті загиблих. Туди приносять свічки, на жаль, зараз не можу показати. Приносять свічки, приносять іграшки, адже загинули також і діти. Знаходять рятувальники речі, зокрема, щойно нам показували листи, які не згоріли, якісь особисті речі, це і одяг, і іграшки дитячі, це дуже боляче бачити. Також не, поки не зрозуміло, скільки ще триватиме пошуково-рятувальна операція. Попередньо вона вже триває добу, а скільки ще буде, невідомо. Ми перебуваємо на місці події, продовжуємо стежити за подіями і сподіваємося, що ситуація ще зміниться. Тоді.
Учора рятувальники витягли з-під завалів хлопця двадцятирічного, який постійно перебував з ними на зв'язку. В якому він зараз стані? Розкажіть про його долю.
Так, зараз відомо, що він перебуває в лікувальному закладі. На жаль, поки про його точний стан не можемо ще дізнатися. Знаємо також, що тут спочатку повідомляли жінку, яка загинула. З'ясувалося згодом, що ця жінка жива. Також її онука, вона зараз в реанімації, але дочка, на жаль, загинула. Це поки вся інформація. Також ще ми поспілкувалися із жителями нижніх поверхів. Це жителька третього поверху із прізвищем Тернопільська. Вона розповіла, що на момент вибуху вони перебували у квартирі з чоловіком, почули страшний такий гучний звук, вони вибігли. Квартира вціліла, але тепер до квартири не пускають і речі вони не забрати не можуть. Вони проживають в готелі, з ними все гаразд, лише налякані. Тобто, як бачимо, найбільш постраждали верхні поверхи, нижні поверхи вціліли, проте наразі невідомо, що з людьми, чи всі люди врятувалися, чи ні.
Чи місцеві мешканці, які постраждали, власне, від цього обстрілу, залишилися без житла, чи вони мають місце евакуації, чи мають прихисток якийсь тимчасовий?
Як повідомив нам голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода, сьогодні вранці він був на місці події, він повідомляв, що зараз тривають, якраз реєструють списки тих, хто постраждав, кому потрібна допомога, адже ще інший будинок, також квартири зруйновані. І поки люди розміщені в готелях, а наразі їм шукають житло, дехто проживає у родичів, поки точно теж не зрозуміло, скільки людей втратили своє житло, помешкання.
Дякуємо, Лілія, тримайтеся. З нами була кореспондентка Суспільне Тернопіль Лілія Лобур. Вона розповіла про актуальну ситуацію в місті після ракетного обстрілу Р Ф. Там продовжують розбирати завали і шукати зниклих людей, на яких чекають рідні.